Не треба все виправдовувати війною, тому що війна насправді це не причина була. Це був наслідок того, що люди по усьому світу страшно деградували, і ніхто з цим нічого не робив. А при цьому вся відповідальність за світовий порядок продовжувала лягати на плечі американської влади. Америка продовжувала визнаватися ведучою країною світу. Америка диктувала усьому світові культурний та політичний курс. І тут складно зі мною посперечатися, тому що усе покоління там і українців, і росіян, і більшості людей в світі, воно росло на американській культурі. Усі, хто народилися в 90-х роках і раніше, ми росли на американській культурі. Це все одно лишало якийсь слід на нашій підсвідомості. Як щось хороше лишало на підсвідомості, так, якісь душевні серіали, так, вони закладали в нас якісь там добрі поняття, там поняття дружби, вірності, любові. Так само і навпаки, там злі бойовики, які промивали мізки українцям і росіянам, де показували там, наприклад, часто росіян в бойовиках американських показували, що вони там якісь злодії. От. І відкладалося все одно на підсвідомості от якась така негативний образ, так, навколо там росіян, навколо там інших також країн там, з Близького Сходу, яких теж любили в американських фільмах трошки зі своєю ноткою пропаганди показувати в темній стороні. І так от поступово цією пропагандою від часів Холодної війни і по наш час, по 2021 рік, продовжувала діяти оця от політика холодної війни. І вона вже настільки підло діяла, тобто вона вже настільки, завдяки тому, що це так довго відбувається, бо відбувалося з часів закінчення Другої світової війни, і настільки довго відбувалася ця продемократична пропаганда, яка в кінцевій меті ставила ціль тільки ще більше роз'єднати людей через свій егоїзм, комплекси. Через комплекси господарювання усім світом, щоб ніхто не господарював, крім нас. І настільки це в нас закорінилося з тих часів, що станом на 2021 рік вже не залишилося навіть людей, достатньої кількості людей з сильним критичним мисленням і з реальною владою, з рупором, за допомогою якого люди з критичним мисленням могли б донести усьому світові, що ми рухаємося в неправильному напрямку, що ми дуже сильно деградуємо, ми руйнуємо себе зсередини, і коли країни руйнують себе зсередини своєю деградацією, рано чи пізно це може обернутися для когось війною.